Я навчалася, щоб стати гімнасткою протягом 2 років у Ханані у Китаї у 1970-х роках.
So I was trained to become a gymnast for 2 years in Hunan, China in the 1970s.
Коли я була у першому класі, уряд хотів перевести мене до школи для атлетів, пропонуючи оплатити усі витрати.
When I was in the first grade, the government wanted to transfer me to a school for athletes, all expenses paid.
Але моя тигриця мати відповіла «ні».
But my tiger mother said no. My parents wanted me to become an engineer like them.
Мої батьки хотіли, щоб я стала інженером, як вони. Переживши культурну революцію, вони твердо вірили, що є лише один шлях бути щасливим
After surviving the Cultural Revolution, they firmly believed there's only one sure way to happiness: a safe and well-paid job.
– безпечна і добре оплачувана робота. Неважливо, чи подобалась мені робота, чи ні.
It is not important if I like the job or not. But my dream was to become a Chinese opera singer.
Але я мріяла стати китайською оперною співачкою.
That is me playing my imaginary piano.
Це я граю на своєму уявному піаніно.
An opera singer must start training young to learn acrobatics.
Оперна співачка має рано взятися до науки, щоб опанувати прийоми, тому я перепробувала усе, що могла, аби вступити до оперної школи.
So I tried everything I could to go to opera school.
Я навіть написала директору школи і радіоведучому.
I even wrote to the school principal and the host of a radio show. But no adults liked the idea.
Але жодному дорослому не подобалась ця ідея. Жодна доросла людина не вірила, що я маю серйозні наміри.
No adults believed I was serious. Only my friends supported me, but they were kids, just as powerless as I was.
Лише мої друзі підтримували мене, але вони були дітьми, такими ж безсилими, як і я. Так у віці 15 років я знала, що мені вже пізно навчатись.
So at age 15, I knew I was too old to be trained. My dream would never come true.
Моя мрія ніколи б не збулась.
I was afraid that for the rest of my life, some second-class happiness would be the best I could hope for.
Я боялась, що до кінця свого життя найкраще, на що я зможу сподіватись, другорядне щастя.
But that's so unfair.
Але ж це так несправедливо.
So I was determined to find another calling.
Тому я вирішила знайти нове покликання.
Nobody around to teach me.
Ніхто навкруги не може мене навчити. Добре, я звернулася до книг.
Fine, I turned to books. I satisfied my hunger for parental advice from this book by a family of writers and musicians.
Я задовольнила спрагу до батьківської поради цією книгою, яку написала сім'я письменників і музикантів.
I found my role model of an independent woman when Confucius tradition requires obedience.
Я знайшла для себе рольову модель жінки, тоді як традиція Конфуція вимагає покори. І я навчилась, як бути продуктивною із цієї книги.
And I learned to be efficient from this book.
Ці книги надихнули мене навчатися за кордоном.
And I was inspired to study abroad after reading these. I came to US in 1995.
Я приїхала до США 1995 року. Отже, які книги я прочитала насамперед?
So which books did I read here first? Books banned in China, of course.
Звісно, ті, які заборонені в Китаї.
<laughs> The Good Earth is about Chinese peasant life.
«Ласкава земля» – книга про життя китайських християн. Це ж невигідно для пропаганди.
That's just not convenient for propaganda. Got it.
Зрозуміло.
The Bible is interesting, but strange.
Біблія цікава, але дивна. Це тема для іншого разу.
That's a topic for a different day. But the fifth commandment gave an epiphany.
Але п'ята заповідь приголомшила мене.
You shall honor your father and mother.
«Шануй батька і матір своїх».
Honor, that's so different and better than obey.
«Шана», – промовила я, – це ж настільки інше і краще, ніж покора.
So it becomes my tool to climb out of this Confucius guilt trap and to restart my relationship with my parents.
Ця заповідь стала опорою, яка допомогла мені звільнитися від конфуціанської пастки провини і почати взаємини з батьками наново.
Зіткнувшись із новою культурою, я взяла собі за звичку порівняльне читання.
Encountering a new culture also started my habit of comparative reading.
Воно дає змогу багато що зрозуміти.
It offers many insights. For example, I found this map out of place at first because this is what Chinese students grew up with.
Наприклад, я спочатку вважала, що ця карта неправильна, адже китайські учні виросли з таким баченням.
It had never occurred to me China doesn't have to be at the center of the world.
Мені ніколи не приходило в голову, що Китай не обов'язково має бути у центрі світу.
A map actually carries somebody's view.
Карта взагалі-то показує чиюсь точку зору.
Comparative reading actually is nothing new.
Взагалі, порівняльне читання не новинка.
It's a standard practice in the academic world.
Це стандартна річ в академічному світі.
There are even research fields such as comparative religion, comparative literature.
Існують навіть такі сфери досліджень, як порівняльна релігія і література.
Compare and contrast gives scholars a more complete understanding of a topic.
Порівняння і контраст дає вченим змогу краще зрозуміти тему.
So I thought, well, if comparative reading works for research, why not do it in daily life too?
Я подумала собі, якщо порівняльне читання допомагає в науці, то чому б не спробувати його у щоденному житті? Так я почала читати книги парами.
So I started reading books in pairs. So they can be about people who are involved in the same event or friends with shared experiences.
Щоб вони розповідали про людей, які брали участь в одних і тих самих подіях, або про друзів, які розділяли спільний досвід.
I also compare the same stories in different genres <laughs>
Я також порівнюю одні і ті ж історії у різних жанрах чи подібні історії з інших культур, як це зробив Джозеф Кембл у своїй чудовій книжці.
or similar stories from different cultures, as Joseph Campbell did in his wonderful book. For example, both the Christ and the Buddha went through three temptations.
До прикладу, і Христос, і Будда пройшли через три спокуси.
For the Christ, the temptations are economic, political, and spiritual.
Для Христа ці спокуси – економічна, політична і духовна.
For the Buddha, they're all psychological: lust, fear, and a social duty.
Для Будди усі спокуси психологічні – хтивість, страх і суспільний обов'язок. Це цікаво.
Interesting. So if you know a foreign language, it's also fun to read your favorite books in two languages.
Якщо ви знаєте іноземну мову, то для задоволення читайте свої улюблені книги двома мовами.
Instead of lost in translation, I found there's much to gain.
Я не загубилася у перекладі, а чимало з нього запозичила.
For example, it's through translation that I realized happiness in Chinese literally means fast joy.
Лише завдяки перекладу я усвідомила, що слово «щастя» китайською мовою буквально означає «швидка радість».
And bride in Chinese literally means new mother.
Наречена китайською мовою значить «нова мати».
Uh-oh.
О-оу. Книги прочинили мені чарівну браму для зв'язку з людьми
Books have given me a magic portal to connect with people of the past and the present.
минулого і теперішнього.
I know I shall never feel lonely or powerless again.
Я знаю, що більше ніколи не буду самотньою чи безпомічною.
Having a dream shattered really is nothing compared to what many others have suffered.
Розбита мрія насправді нічого не значить порівняно з тим, від чого страждають інші. Я тепер вірю, що збуватись
I have come to believe that coming true is not the only purpose of a dream.
– це не єдине призначення мрії.
Its most important purpose is to get us in touch with where dreams come from, where passion comes from, where happiness comes from.
Її найважливіша мета – показати нам, звідки з'являються мрії, звідки приходить пристрасть і щастя. Навіть розбита мрія може вам у цьому допомогти.
Even a shattered dream can do that for you.
Саме завдяки книгам я сьогодні тут.
Because of books, I'm here today, happy, living again with a purpose and clarity most of the time.
Щаслива, знову маю життєву мету і ясний погляд на життя. То нехай книжки завжди будуть з вами.
So may books be always with you. Thank you.
Дякую.
Thank you. Thank you. Thank you.